Українських дітей з окупованих територій звозять у Росію на зміну «Юнтех». Там підлітків навчатимуть керувати дронами, повідомляє Центр національного спротиву. На збори везуть близько сотні дітей чотирнадцяти-сімнадцяти років, які перебувають у лавах юнармії. Як очікується, зміна відбудеться у квітні в одному з таборів Краснодарського краю, а вже дев'ятого травня на тимчасово окупованих територіях запланована посвята дітей, які добровільно-примусово вступили до юнармії. Молодь змушують писати заяви, щоб, цитую, уникати проблем, зауважує Ц Н С. До дев'ятого травня росіяни також хочуть створити осередки юнармії в усіх школах на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей.
Там вони збираються проводити навчання підлітків та юнаків для того, щоб з одного боку готувати наших юнаків до вступу до армії Р Ф, з іншого боку сіяти свою фейкову пропаганду, фейковий патріотизм.
Крок за кроком росіяни втягують українських дітей у власну війну. У лютому цього року представники кремлівської влади на окупованих територіях заявили, що збираються навчити дітей збирати Б П Л А. Такі заняття збираються включити до уроків праці у школах. Крім того, школярів агітуватимуть до подальшого навчання на технічних спеціальностях, а також до роботи на військових заводах.
Саме головне навіть не організація цих окремих клубів, а саме головне те, що в рамках шкіл, і це просто обов'язковий позашкільний урок, там іде постійна мілітаризація, зустріч з військовими, псевдоісторія, псевдогероїзація російських збройних сил і таке інше.
Такі уроки проходять у напівзруйнованому росіянами Маріуполі. Дітей, які пережили російські бомбардування, тепер навчають поважати Путіна. Втім, деяким українським підліткам духу спротиву не позичати. Після чергового пропагандистського уроку діти однієї зі шкіл на окупованих територіях у соцмережі закликали зупинити Путіна. Тим часом на окупованих територіях Луганщини росіяни відкривають кадетські класи, повідомляє Луганська О В А. Декілька таких з'явилися у школах Довжанська. Замість предметів, які знадобляться при здобутті вищої освіти, там викладають дітям саперну справу, тактику диверсійних груп, а також розвивають навички стрільби. Тобто окупанти вже зробили вибір за українських дітей. Немов павутиння ширяться і молодіжні центри на тимчасово окупованих територіях, куди вербують українську молодь. Під виглядом так званих інтелектуальних вікторин, участь у яких фактично примусова, молоді промивають мізки. Це одне з таких позашкільних занять.
У моей России голубые Очі.
До прикладу, на Херсонщині до Дня студента у молодіжних центрах організували псевдоінтелектуальну гру «Розквіз», яка складалася з трьох частин – «Історія Росії», «Народи Росії» та «Росія в особах». Участь у вікторині була фактично примусовою, адже кожен навчальний заклад отримав план кількості студентів, яких потрібно було відправити на ці так звані ігри. У Кремлі окупованим школам наказали: сімдесят відсотків учнів повинні брати участь в так званих олімпіадах та програмах обміну. Це означає, що дітей можуть відправити до Р Ф, а також змушувати брати участь у конкурсах, що прославляють Росію, пояснює Ц Н С. Залучають до таких програм навіть учнів першого класу, змушуючи їх брати участь у конкурсі малюнків на пропагандистську тематику. Вдаються у Кремлі і до жорсткіших способів психологічного знущання над українцями. Займається цим мережа таборів з перевиховання, а керує федеральний уряд Росії. Йдеться у звіті Conflict Observatory. Незалежна американська організація, що досліджує військові злочини, повідомляє, що з початку повномасштабного вторгнення в Росії та окупованому Криму виявили десятки таборів, в яких утримуються щонайменше шість тисяч дітей з України. Більшість – це оздоровчі табори, куди дітей відвозять нібито на відпочинок. За свідченнями очевидців, лише у трьох таборах «Мрія», «Дружба» та «Променистий» були тисячі дітей. Віталій разом з кількома українськими дітьми ще у вересні-жовтні дві тисячі двадцять другого року приїхав з Херсона на так зване оздоровлення. Хлопець розповідає, що у таборі росіяни знущалися з дітей, принижували за національною ознакою.
Ні, нам говорили, типа, розмовляти, типа, на русском. Сказали, що нам треба забути українську, типа, мову. Типа, сказали, це, м, типа, як, ну, не буде такого язика.
Тих, хто висловлював проукраїнську позицію, замикали в підвалі або ізоляторі. Дітям забороняли розмовляти українською мовою, натомість примушували слухати російський гімн, вчити російські патріотичні пісні, працювати.
Ну, заводили дітей в підвал за, за те, що вони, типа, за Україну. Типа, казали слава Україні. Ну, коротше, матами, типа, обозвали, типа, що ви такі тупі, типа, ви Україні не надо.
Щонайменше півроку їм брехали про те, що рідні батьки від них відмовилися, та й узагалі, мовляв, вони Україні більше не потрібні.
Вас сюди, типа, як в детдом здали, ви від родителей, типа, никому не надо.
Скільки ще викрадених дітей залишається на окупованому півострові, наразі точно невідомо. Напевно, можна сказати лише одне: табори, які росіяни красиво називають інтеграційними програмами, покликані стерти з пам'яті і сердець маленьких українців усе, що пов'язане з батьківщиною – культуру, мову, навіть спогади і відчуття. Натомість заповнити свідомість українських дітей мають патріотичні кремлівські лозунги, символіка та військова жорстокість. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.